України замало. Як то кажуть, поганий той солдат, який не мріє стати генералом, а співак, який не мріє підкорити світ. Вєрка Сердючка разом зі своєю мамою гайнула підкорювати Америку. Ось вони після тяжкого робочого дня приймають сонячні ванни в центральному парку Нью-Йорка. Аби сфоткатися зірками у вишиванках, вишиковується черга. Нещодавно Віра потішила своїх фанів зйомками в американській комедії «Шпигунка». Зіграла вона саму себе.
Hello, everybody! Hände hoch, ну, tanzen, dance!
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2.
Гучно падає Сердючка лише в кадрі.
Ах ты бегаешь на шпильках!
А ось так Данилко і компанія розважали творців фільму на післяпрем'єрній вечірці. Хіт «Лаша Тумбай» присвятили режисеру стрічки Полу Фігу.
Режиссеру Полу Фигу!
We dedicate this song to Paul Feig, the director.
Лаша Тумба! Ну-ну-ну-ну-ну, подъем! Steht auf! Hände hoch! Tanzen, bitte!
Американському кінорежисеру така музика до смаку припала, аж сам затанцював.
Окей, happy end.
Вірка за океаном не тільки співає і епатує, а ще відвідує різні заходи, як от New York Fashion Week. А ще Вірка не боїться за фігуру і ласує хот-догами. А про плани зірки розповідає ось це фото. Поки Андрій Данилко в образі Сердючки підкорює Америку, в колі голівудської зірки Джейсона Стетхема, інша українська, поки що народна артистка Ані Лорак стоїть на сцені з Пилипом Кіркоровим. Українці створили електронну петицію щодо позбавлення Таї Повалій та Ані Лорак звання народних артисток через те, що вони виступають в Росії і розважають окупантів. Поки що документ зібрав більше 1000 підписів, а потрібно 25 тисяч, щоб його розглянув президент. А поки що коротенька сукенка, високі підбори і російська публіка.
Только будь со мною рядом
Це нещодавній концерт Ані Лорак в Сочі.
Спасибо, Филипп!
Це той самий єдиний і неповторний Кіркоров, який носить перстень з обличчям Путіна. Співачка навіть свій день народження відсвяткує концертом у Пітері. Можливо, вона послідує прикладу Повалій?
Ані Лорак!